Шановні пані та панове, ми запрошуємо вас до Олександрії на КСК Ніка, де, власне, відкриватиметься програма 10-го туру Української прем'єр-ліги. Зустрінуться сусіди по турнірній таблиці Олександрія та Епіцентр.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Олександрія намагається розвинути свою першу атаку. Кілька змін після попереднього туру проводять обидва наставники. Зараз може бути момент у Вадима Седуна. Вихід віч-навіч. Щоправда, встигає дограти Мігель Кампуш з певним запізненням, але лайнсмен запалює прапорець. Все-таки фіксується офсайд. Скорко біля м'яча, але невже пробиватиме? Так, пробиває Скорко, там ще рикошет від стінки, але м'яч в підсумку опиняється в руках Олега Білика. Чуємо ми скандування «Олександрія, Олександрія» від місцевої публіки. Зараз атакує, щоправда, Епіцентр. Сіфуентес. Прострільна передача. Удар низом! А це уже небезпечно. І саме Микола Миронюк пробиває. Герой попереднього 9-го туру в українському чемпіонаті. І не дограє. Насправді опорна зона Олександрії. Зіткнувся із пониженням власного статусу. Фактично до статусу дублера молодого Віктора Долгого. Долгий, який дебютував просто в шаленому стилі, коли пенальті відбив у матчі проти Шахтаря. Нехай навіть той поєдинок Олександрія програла на виїзді з рахунком 0-2. Сіфуентес. Сіфуентес під праву зміщується. Сіфуентес у ближній! А ось і Сіфуентес! 0-1. Іспанець виводить уперед Епіцентр. Два голи мав у своєму активі Сіфуентес. Обидва з пенальті. І ось вперше забиває із гри. Хоча ми говорили, що за кількістю ударів у бік воріт суперника Сіфуентес один із лідерів нашого чемпіонату. У десятку найкращих гравців входить. Супряга. Запорожець. Олександрія перехоплює. І на останній хвилині першого тайму ще отримує можливість для контратаки. Жонатан. Жонатан тут підкотився під Коша Монтанью. Той все ж таки зберігає м'яч для своєї команди. Сіфуентес. І знову його залишають один в один проти Скорка. Сіфуентес тепер уже до лицевої зміщується. Сіфуентес. Неочікуваний удар з гострого кута. Здається, свідомо пробивав. Це не була якась невдала прострільна передача. Зараз удар головою. І, схоже, що буде кутовий на користь Епіцентра.
Чудова передача на Мишньова. Мишньов на межі штрафного майданчика. Козак. Козак у ближній пробиває, Білик. Рятує свою команду по-справжньому. От перший реальний сейв у виконанні Олега Білика. Лише другий удар у площину воріт суперника від олександрійців у цьому матчі, але перший по-справжньому небезпечний. Зараз знову Білик в епіцентрі уваги, тепер на перехопленні він грає Кампуш. Удар Кампуша заблоковано. Тут боротьба Седуна та Боля. І кутовий з протилежного флангу заробляють господарі. Можливо, навіть пробивав з такого кута. Намагався зіграти нестандартно. Жонатан. Скорко. Скорко сам пробиває і Білик забирає м'яч. Чи був там рикошет? Цікаво. Кастільо, Боль, Огарков, там і Кампуш теж має бути поруч. Це основна ударна сила на стандартах біля чужих воріт. Козак! Удар головою тут класно на ближню стійку вискочив Огарков. За ним ніхто не встежив. Давайте дивитися, хто ж там міг опікати, а взагалі ніхто й близько не опікав Огаркова. Він так, неначе підтюпцем, неначе він невидимий, перемістився наразі на своїй половині. Контролюють м'яч господарі. Закидання у напрямку Жонатана на лівий фланг. Жонатан подачу виконує до штрафного майданчика. Удар головою! А ось і Брайан Кастільо. От чи не першу можливість отримає венесуелець, аби завдати удару хоча би. Не часто до нього м'яч доходить. Цього разу якісний крос з лівого флангу виконує Жонатан, але пробиває повз ворота. Дивимося на повторі, наскільки близьким до цілі був венесуелець. Олександрія і надалі ризикуватиме, тому простір для контратак з'являтиметься в епіцентра. Зараз м'яч підхоплює Жонатан. Жонатан підключає Теон Діка. Теон Діка прострілює. Удар не виходить, і це Туаті. Він знову міг стати джокером. Міг забити уже третій гол після виходу на заміну і врятувати від поразки Олександрію, подивіться, тут просто провал. Один із поодиноких провалів у захисті в епіцентра. Тут і Туаті. Ну, а зараз закидання у напрямку Теон Діка. Діка наздожене. Так, наздоганяє. М'яч у межах поля. Чекає підтримки тепер. Діка. Жонатан. Боль. І Боль теж пробиває. Скорко підбирає. Туаті багато має свободи. Котить він м'яч і пробиває п'ятою Кулаков. Ну, але у сітку тільки з зовнішнього боку влучає Андрій Кулаков.
Ну, наразі вже складається враження, що з останніх сил відбивається підопічні Сергія Нагорняка. Звісно ж, сьогодні все-таки епіцентр грає більш прагматично. Жонатан. Передача Козака не проходить. Супряга. Супряга прокидає на партнера. Борячук свіжий. Борячук у штрафному майданчику. Ось заряд таких моментів з'являвся Борячук, а зараз Беженар пробиває. Довгий. Довгий врятував свою команду. Ось насправді епіцентр міг закривати будь-які питання щодо переможця цього матчу. Хуссейн Туаті біля кутового прапорця. Туаті, невисока подача, на ближню стійку відбивається епіцентр, підбирання Ндіка. Ндіка стріляє. Скорко, ще одна спроба! І над поперечиною летить м'яч. Після удару Даніла Скорка. Півтори хвилини ще залишається до завершення компенсованого часу. Тут Олег Білик, в принципі, все контролював. Ну, фактично ендшпіль матчу, кульмінація протистояння. Козак виконує подачу. Удар поперечина! Поперечина рятує епіцентр на останніх секундах. Ну, після такої гри у другому таймі, мені здається, я знаю, про що говоритиме на післяматчевому флеш-інтерв'ю Кирило Нестеренко. Дійсно, Олександрії не пощастило по перерві. Тут знову Туаті. Два моменти отримує Туаті після виходу на заміну. Два моменти, щоби знову вже втретє у нинішньому сезоні врятувати від поразки команду Кирила Нестеренка. Ну, але тут уже відвертий нефарт супроводжує француза. І у підсумку 0-1 епіцентр все ж таки перемагає.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.